Збитки державі на десятки, а то й сотні тисяч гривень. Лише один підпис корумпованого посадовця може вирішити питання фінансового шахрайства неймовірних масштабів.
Запрещаю меня снимать.
Програма «Люстратор» продовжує розповідати про корупційну систему, що до сих пір діє у центрі обліку бездомних громадян. Як ділки при владі перетворили державний заклад на власну бізнес-лавку. І які можливості отримують шахраї разом з реєстрацією. Дивіться далі.
Здесь на таких машинах приезжают люди, которые по всей Украине пооткрывали предприятия и ныкаются.
Да, на Вольвах и на, на Мерседесах, поверьте мне. Да, что?
Пройшов рівно тиждень з того часу, коли команда «Люстратора» показала вам ці кадри.
Оце вони казки розказують по телебаченню про корупцію. Так я можу їм розказати дуже багато. Я сам був замголови комітету по боротьбі з організованою злочинністю. Понимаєте? І корупцією. То же саме. Я, ну, звільнився буквально там е- рік назад.
Ми почали розповідати про корупцію всередині центру обліку бездомних громадян.
Скільки ви зараз зможете?
п'ятсот гривень.
Давай.
Тиждень тому ми вперше заговорили про такого собі Коломійця Ярослава Станіславовича, директора цього соціального закладу.
Я даже могу посоветовать человека, который вам сделает. Позвоните тому Юрию, он вам все и сделает, и справки, и все сделает. И выпишет вас, и зарегистрирует, и ей поможет.
Я вызываю милицию.
Оцю людину ви бачили, ви підписали заяву?
Я вам запрещаю меня снимать. Я вам запрещаю себя снимать.
Про те, що тут беруть... Куди ви тікаєте від нас?
Я от вас не тікаю, я вызываю милицию.
Поясніть, будь ласка, яким чином ви відкриваєте? Нам знадобився цілий тиждень, аби застати директора на робочому місці особисто.
Выйдите вон отсюда!
Та чого ви тікаєте? Куди ви йдете? Я вас просто...
Скорую помощь вызывать, вы меня довели.
Займаючись розслідуванням понад тиждень, ми по-справжньому зрозуміли, чим цікавий цей держслужбовець. Пан Ярослав вже третій чи четвертий раз закривається за цими дверима, не хоче говорити, каже, що тут нічого, ніяких хабарів не беруть. Коментувати щось теж нічого не відмовляється. Пане Ярославе, відкрийте нам, будь ласка. Пане Ярославе, відкрийте, будь ласка. За мить зрозумієте і ви, чому пан Коломієць, імовірніше за все, так нервово реагує на появу команди «Люстратора». Але для початку лише декілька тез про те, чому тема реєстрації у соціальному центрі стала для нас надактуальною.
Здесь на таких машинах приезжают люди, которые по всей Украине пооткрывали предприятия и ныкаются.
Да, на Вольвах и на, на Мерседесах, поверьте мне. Да, что?
І чому сюди, скоріше за все, почали приїжджати бізнесмени на дорогих автівках?
Фактично можна використати цю реєстрацію для того, щоб створити псевдобізнес, через який перегнати велику суму коштів.
І це лише початок. Як працює схема? Послухайте, крок за кроком.
Коли аферист або група аферистів задумали отримати кошти, вони знаходять людину без певного місця проживання. Відмивають його, відчищають, дають йому, скажімо, певний завдаток коштів або обіцяють його надати, якщо він для них зробить певну послугу. Яку? Піде і зареєструється і отримає відповідну тимчасову реєстрацію. Отримавши цю довідку, далі йому ставлять наступні умови. Ми тобі ще щось заплатимо або ще щось, скажімо, там подаруємо, тільки ти, будь ласка, зареєструй на себе таку, таку, таку фірму. Після того він уже може здійснювати як підприємець будь-які операції в сфері бізнесу, переганяти через себе кошти, тобто через свою компанію, може залучати під різні проекти, може виступати ініціатором навіть до державних установ.
І ви тільки уявіть, які відкриваються можливості.
Маючи на руках будь-яку реєстрацію, заручивши ще двома такими спільниками, абсолютно ідентичними, можна звернутися до нотаріуса, написати заяву про те, що люди планують відкрити громадську організацію. Далі можна вчиняти будь-що, перекачувати кошти, проганяти кошти, залучати кошти, не за цільовим призначенням їх запускати, знову ж таки юридично-фінансове шахрайство.
І все це може стати абсолютною реальністю, отримавши дозвіл одного конкретного чиновника. І наостанок, все, що ми щойно показали, знову ж таки лише частина піраміди, яку люстратор збирається викрити у найближчих ефірах. Нашій команді стало відомо ще у травні, що до директора Центру обліку безпритульних Ярослава Коломійця було порушено кримінальне провадження, а знаходиться цей посадовець на волі під заставу. Як і чому Коломієць Ярослав продовжує займати відповідальну державну посаду, питання поки що відкрите. Хто дозволив перетворити держустанову на справжню бізнес-лавку?
Всем известный был факт о том, что это, люди с этой пропиской пользуются или используют возможность брать кредиты в банках, где суммы были не ограничены от двадцати, пятидесяти, ста тысяч и так далее. Предприятия, которые открывались на этот юридический адрес.
Вже незабаром у наступних випусках «Люстратора» ви почуєте ще більше прізвищ, ще більше фактів, тож не пропустіть.